Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії Mudra. З вами Тетяна Шевченко. І сьогодні ми говоримо про рейтинги. Про рейтинги в системі освіти, наскільки вони важливі, неважливі, як вони будуються, звертати, не звертати увагу. Давайте по порядочку. Що таке рейтинги? А хто їх формує? За якими критеріями? Власне кажучи, я зараз коротесенько, дуже коротесенько розкажу. Я вам не буду розповідати там методологію по основним рейтингам, але цю інформацію ви можете загуглити, і коли ви прочитаєте, то ви зрозумієте насправді, що рейтинги такі визначні, на які ви опираєтесь, і ми опираємося, власне кажучи, при оцінці тих чи інших спеціальностей університетів, вони такі досить відносні, тому я би радила насправді для себе визначитися в першу чергу, які ваші особисті критерії оцінки ефективності або конкурентоспроможності на ринку, да, які би ви хотіли досягнути, і тільки тоді оцінювати університети, в які ви подаєте документи. Да, наскільки вони будуть відповідати вашим вимогам. Наголошую, ваші вимоги важливіші, ніж ті критерії, які вносять в університети. Можете зі мною посперечатися. Будете 10 разів праві, а в суперечку, верніше, в дискусію я буду рада вступити, можливо, в офісі. На якісь питання я відповім зараз. Але рейтинги бувають загальні, тобто, які визначають, наприклад, загальні по університетам, по різним країнам. Та? Загальні глобальні. Можуть бути загальні регіональні. Ну, наприклад, глобальні – це коли будуть всі, всі країни світу, більшість країн світу. А регіональні – це коли будуть, наприклад, рейтинг країни Азії, рейтинг Північна Америка, рейтинг Європа, рейтинг Африка. Це будуть регіональні. Локальні – це там буде, не знаю, там рейтинг університетів України, рейтинг університетів там Британії. А американці взагалі дуже-дуже люблять у них от рейтинги і так далі. Це так, якби я, до речі, згодна з тим, що, в принципі, всі досягнення можна оцифрувати. І ви навіть там, я не знаю, там зараз там соціологи, да, оцифровують, психологи, там, не знаю, рівень щастя. Слухайте, якщо ми рівень щастя можемо виводити в цифрах, у відсотках, бог ти мій, то ми тим більше можемо виводити там з допомогою рейтингів якісь там середні по лікарні, якісь там узагальнюючі характеристики. Тобто американці, наприклад, дуже люблять рейтинг наприклад, там шкіл штату Коннектикут або там приватних шкіл штату Коннектикут з поглибленим вивченням чогось там. Там цих шкіл буде всього-навсього, ну, наприклад, там 20. Але для них буде рейтинг. Всі ці 20 будуть ранжовані. Да? Тому, відповідно, рейтинги бувають різні. Ви можете їх побачити і так далі.
Коли ви робите вибір, то я раджу, якщо все-таки без цього ви розумієте, що ви не можете або не хочете обійтися, що нормально насправді, опирайтесь на рейтинги, якщо вам так комфортно. Якщо для вас це мірило, опирайтесь на рейтинги. Чотири основних рейтинги, про які ми говоримо. Да? Є так званий шанхайський рейтинг. Він називається, повна назва буде Shanghai Rankings, Academic Ranking of World Universities, тобто академічний рейтинг світових університетів. А також є рейтинг US News, да, це американський рейтинг. Є відомий рейтинг Times Higher Education, тобто це буде британський рейтинг. І є QS, це теж світові університети, Quacquarelli Symonds. Тобто такі от основні університети, верніше, основні рейтинги по університетам. Практично в більшості з них ви знайдете не просто рейтинги загальні, там будуть рейтинги, наприклад, по предметам або по індустріям, по сферам. Да, наприклад, там рейтинг, тому що, наприклад, загальний рейтинг по університетам, це будуть університети ранжовані за певним критерієм. А якби ви сказали, а скажіть, будь ласка, серед оцих всіх від А до Я найкращих якихось там університетів, який кращий саме з інженерії? У вас там зміниться картинка 100%. Тому що, да, якісь університети кращі по інженерії, якісь кращі по бізнесу, якісь кращі там по арт, по мистецтву, якісь кращі по медицині. І тому я раджу, ви можете дивитися, звісно ж, загальні рейтинги, але, в принципі, звертайте бажано, якщо вже прям ви без цього не можете обійтися, тоді бажано звертати увагу на рейтинги по спеціальностям. Які критерії закладені? Дивіться, всі ці університети, я зараз зроблю якийсь такий узагальнююче повідомлення, просто щоб не займати вашого часу. По-перше, практично в кожному рейтингу буде до 2000 університетів. Десь 1700, 800, десь 2000, десь, можливо, 2050, да, десь, можливо, буде 1500, але в цілому це до 2000 університетів. Ви можете сказати, слухайте, так а в світі набагато більше університетів. Так, їх набагато більше. Це уже в ці рейтинги попадають, в принципі, навіть там самий, там, не знаю, 2000-й університет в цьому рейтингу, він буде один із, ну, тобто це все одно буде там, ну, наприклад, топ-5% університетів світу, або там топ-2%, чи там топ-10%. Тому як туди потрапляють? Тобто, щоб потрапити в рейтинг, треба теж пройти, ну, скажімо так, конкурсний відбір. Для того, щоб потрапити в рейтинг, є Компанії, які, власне кажучи, засновують ці рейтинги. Це має бути незалежна компанія, вона не повинна бути, розумієте, да? Вона не повинна бути сама в системі освіти, це не повинен бути якийсь університет, який робить рейтинг університетів. Ну, це нонсенс. Да, ми не можемо, або там компанія «Mudra» буде робити рейтинг освітніх агенцій в Україні. Ну, як думаєте, хто буде в топ? Можемо навіть не говорити, хто буде в топ, зрозуміло, що, але в цілому оцінюється якість викладання, якість дослідницької роботи, оцінюються відгуки про університет від інших колег, викладачів, аспірантів, випускників, людей, ну, скажімо так, які перетинаються десь, які не знаходяться в освітній сфері, але які перетинаються з освітянами. Ну, наприклад, ті ж самі агенції, вони теж можуть казати, які, не знаю, там за вподобаннями їх клієнтів, там які рейтинги краще. Це досить складна така соціологічна система набору інформації, задання критеріїв і відфільтрування. І от тоді університети потрапляють там в ці рейтинги. І таким чином ви бачите там кращі з кращих. Але я завжди кажу, оскільки це інформація зібрана з великих чисел, відібрана там можуть бути випадковості. Ну, з одного боку так, з іншого боку не можуть. Да? До речі, дуже багато потрапляють університетів, там, наприклад, є такий критерій, показник, там, індекс цитування. Да? Наприклад, тобто там, я зробила статтю, скільки разів на мою статтю посилалися інші науковці. І от уявіть собі, що це збирається вся інформація, да? І це теж є критерій. Для вас, ну, що може бути, наприклад, якщо університет потрапляє в рейтинг, тому що він супердослідницький, якщо ваша спеціальність дослідницька, я думаю, це прекрасно. Я думаю, є сенс тоді, звісно, що опиратися на той університет, який з дослідницької точки зору він потрапив там. І тоді треба, до речі, тоді треба вибирати, а за яким саме рейтингом, вірніш, в якому саме рейтингу цей критерій є ключовим. Бо рейтинги вони теж, та, є якісь, кожен критерій має певну вагу. Ну, я вам розповідаю якісь там соціологічні, скажімо, математичні методи, які закладені в систему ранжування. І не хочу вам цим реально забивати голову, але просто основний посил. Да? Будь-який рейтинг, наприклад, я набрала 5 критеріїв і кажу, оцей головний, перший, другий головний, а це я теж враховую, але вони трішки другорядні. Тому перевіряйте, які критерії, в якому рейтингу оцінюються. Якщо вони для вас є так само визначальними, тоді це чудовий буде рейтинг для вас. А якщо трішки інакші параметри, то шукайте той рейтинг, в якому ці параметри будуть для вас важливі. До речі, в топ-університети там практично не буде прикладних університетів. Чи це означає, що прикладні університети, вони поганенькі такі собі, не рейтингові? Ні. Це означає просто, що вони не дослідницькі, вони не роблять там якусь там енну кількість, не продукують енну кількість статей, не продукують, у них немає, можливо, там, я не знаю, там, такої кількості там PhD та докторантів, але там дуже багато буде людей, наприклад, з індустрії, які чимось займаються в реальному секторі, да, і викладають в цьому університеті. І це їх унікальна можливість, але ви їх не знайдете в рейтингах. Тому, ще раз, да, ви просто маєте опиратися, розуміти, що у вас за спеціальність і наскільки адекватно оцінювати якість викладання цієї спеціальності в цьому університеті по міжнародним рейтингам. У нас звертаються клієнти, в нас є такі випадки, коли клієнти кажуть, нам важливо дуже оцінити. Ми не можемо оцінити. Ми можемо собі багато чого дозволити, але ми не можемо оцінити, наскільки гарним, негарним є університет. Ми хочемо собі полегшити, клієнти кажуть, ми хочемо собі полегшити наш вибір і наші якісь там, я не знаю, там, бентегу відносно того, як правильно зробити рішення. Ми хочемо собі полегшити. Зробіть нам, будь ласка, всі от ці університети, подивіться їх по рейтингам, які вони займають місця. Ми таке робимо. Ми коли робимо пошук, підбір варіантів, якщо є запит на рейтингові університети, це, до речі, окрема, тому що це більше набагато роботи, да, ми перевіряємо інші критерії, тому, відповідно, це окрема плата за рейтингові університети, але так, ми можемо виставити рейтинги, ми вам ранжуємо їх по рейтингам, по одним, по іншим, по третім. У вас буде, насправді, кілька зрізів, і ви будете дивитись на різні, скажімо так, да, на різну подачу інформації, і ви точно серед тої всієї подачі інформації все одно знайдете собі якусь, ну, відчуєте, де воно ваше, да, на що краще опиратися. Тепер питання, ну, я думаю, я відповіла на питання таке зашите в моєму попередньому тексті. Варто чи не варто зважати на рейтинги? Я думаю, варто дослуховуватися до себе. І дуже часто люди просто за рейтингами шукають допомоги у виборі. Бо це, ну, це простіше. Так влаштована наша психіка. Є стереотипні рішення. Ну, чому ні? Чому ні? Тобто це нормально. Тому, відповідно, знову-таки, ваш підхід Як би ви собі не визначили, яким чином ви приймаєте рішення, я вважаю, це буде правильно. Можете про це проговорити з нами, можете не проговорювати, можете просто прийняти рішення. Ми в будь-якому випадку тут для того, щоб зробити шлях вибору, підбору, зарахування. Ну, не факт, що навчання, тому що навчання це все-таки виключно від вас залежить. Але пройти оцей шлях до перетину цієї межі і до приєднання до іншої системи освіти і початку свого навчання там максимально ефективним, максимально комфортним, усвідомленим, тому що від цього залежить, від вашої усвідомленості, ну, залежить ваше насправді задоволення тим, що ви робите, куди ви йдете. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які б вам теми хотілося б з нами розібрати. Я буду рада розкрити ці теми. Ми опираємося, коли вибираємо, про що вам сьогодні говорити, це насправді всі ваші запити. Це те, про що ми говоримо з вами під час консультацій, те, що ви запитуєте, коли дзвоните, коли пишете. Продовжуйте писати, дзвонити, підписуйтесь на наш YouTube канал, в наші соцмережі, заходьте на сайт. І до зустрічей в офісі і онлайн.